Шановні колеги, я радий, що тут присутній Антимонопольний комітет України. Ну, по-перше, скажіть, будь ласка, як можна конкурувати з підприємством, яке називається «Нафтогаз Тепло»? Ну, створене підприємство, кому передають активи, і причому в законодавстві була спроба всі комунальні теплопідприємства, які не розраховуються вчасно, передавати Нафтогаз в управління Нафтогазу. Така спроба законодавча була. Це перше питання. Держава не повинна створювати такі диспаритети в конкурентному середовищі, тому що я не можу конкурувати як керівник теплопостачального підприємства з таким монстром, який здійснює фактично <clears throat> в якому монополізований ринок газу і не тільки газу. Тепер ще кілька речей. Перша річ стосується з тим, я вам розповім, як ми з Черкаським міським головою в цьому році пробували купити газ на ринку. Насамперед ми знайшли гроші. Ми знайшли Європейський банк реконструкції і розвитку був готовий профінансувати нас в розмірі 10 мільйонів євро на покриття наших операційних потреб. І ми хотіли купити наперед газ на ринку, коли він коштував десь близько 26 тисяч гривень. Ми хотіли купити газ по категорії «інші споживачі». Ми цього зробити не змогли. Нафтогаз категорично заперечує можливість покупки газу і можливість укладання алокаційної угоди. Газовий кодекс передбачає можливість укладання алокаційних угод. Тобто, коли ПСОшний газ або газ за спецціною купляється через тих, хто урядом визначений його продавати, а ринковий газ, тобто для категорії інші споживачі, який Нафтогаз нам продає зараз по 39 тисяч, відповідно до укладених договорів, у нас була реальна можливість купити за 26. Можливо, навіть дешевше, щоб ми пішли на ринок. Нам цього зробити не дали. Нафтогаз категорично заперечує укладання будь-яких алокаційних угод. І позиція Нафтогаза в даному випадку є однозначна. Раз ми вам постачаємо дешевий газ, то й дорогий ви теж будете купувати у нас. Скажіть, будь ласка, це як з точки зору українського чи міжнародного антимонопольного регулювання? Наступна річ – поведінка Нафтогаза України взагалі стосовно підписання договорів. Мене, я думаю, підтримують всі, всі колеги. Скажіть, будь ласка, чому 1 вересня жителі міста Черкаси залишилися без гарячої води? От винен в цьому винятково Нафтогаз України. Тому що ми вчасно, абсолютно вчасно подали всі необхідні документи на підписання договору. Нафтогаз України, на мою думку, свідомо, ну, Нафтогаз Трейдинг, скажімо так, дочка Нафтогазу України, не підписала вчасно договір. Аргументів просто не було. От ми не підписали вчасно договір, тому що треба було, щоб Мінрегіон більш раніше затвердив обсяги газу, тому що у нас складна процедура погодження договорів.
Скажіть, будь ласка, це як? Чому я змушений був зупинити теплопостачання, гаряче водопостачання в місті на півдоби, тому що Нафтогаз це не зміг зробити? Я цього зрозуміти не можу. Далі. Півроку я пробую підписати договори реструктуризації з Нафтогазом України по закону, який був прийнятий Верховною Радою. Договора підписані містом Черкаси. Міська рада прийняла рішення, підписані нами. Досі він не підписаний, цей договір Нафтогазу. Півроку триває процес підписання договору в 21 столітті. Причому процес винятково паперовий. Винятково паперовий, без жодних натяків на якісь адекватні речі. Дозвонитися в Нафтогаз неможливо. Знайти менеджера, який відповідає, неможливо. Особи посадові в Нафтогаз Трейдингу одночасно займають по ще одній чи не одній посаді в Нафтогазі України. Зрозуміти структуру управління і так далі абсолютно неможливо. Я вважаю, як керівник теплопостачального підприємства, який не має копійки боргу перед Нафтогазом, ну, на сьогоднішній момент, я вважаю, що з паном Слобожаном, з Асоціацією міст треба розглядати питання під зміни повного підходу формування наглядової ради Нафтогазу України.
Павло, я вас почув, щоб ми не гаяли час. Дивіться, і до вас, пан Слобожан, і, думаю, і до голови Асоціації міст України пана Кличка, його пані Продан представляє. Коли я буду доповідати це питання на засіданні ТСК з проханням наполегливим резолюції, я обов'язково прошу вас бути присутнім, я вас запрошу, узагальнити це все. Чітко ми до того повинні вийти на запит відповідний до антимонопольного комітету, щоб в нас не просто, ну, була, розумієте, ля-ля, а от щоб в нас було абсолютно конкретні. Якщо треба, і на уряд, бо дійсно система управління НАК «Нафтогазом», ми все це сьогодні узагальнимо, вона, ну, недієздатна. Це не особиста справа Юрія Юрійовича, розумієте? Це питання національної енергетичної безпеки на сьогодні. Я думаю, що всі це розуміють, особливо в умовах того, що відбувається.